Найкращий день. Одного ранку маленький сірий зайчик прокинувся дуже рано. Сонечко тільки-но заглянуло у його віконце. Зайчик швидко поснідав морквяною кашею і вирішив зробити щось добре для своїх друзів. Спочатку він побіг до білочки і допоміг їй зібрати горішки. «Дякую, зайчику», – радісно сказала білочка. «Я сама б не впоралась». Потім він завітав до їжачка, який нещодавно загубив рукавичку. Зайчик добре пошукав і знайшов її під листочком. «О, який ти молодець!» – усміхнувся їжачок. «Я вже думав, що не знайду її ніколи». А коли зайчик проходив біля дерева, почув голосочки. «Зайчику, допоможи нам, допоможи нам!» То кликали маленькі більченята. У нас зламалась гілочка біля гніздечка, і ми не можемо зручно залазити в свій будиночок. «Звісно, я допоможу вам», – сказав зайчик. Тоді він знайшов міцну гілочку і обережно прикріпив її. «Дякуємо», – засяяли більченята. «Тепер у нас знову зручно і безпечно». А вдень всі звірята гралися разом у хованки біля великого дуба на галявині. А ось коли сонечко почало трохи сідати, звірята запросили зайчика на ягідний пиріг. «Це був мій найкращий день», – радісно сказав зайчик, «бо ти сьогодні всім допомагав», – разом відповіли друзі. Перед сном зайчик пригадав усі свої добрі справи і заснув задоволений, з посмішкою. Бо той день, коли допомагаєш іншим, є завжди найкращий. Добраніч, моє малятко!